Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцять четверте жовтня. Я зробила розклад на тиждень для Запоріжжя. Ну, як раніше робила карту дня. Це друга частина, я буду робити для Запорізької області. Вона у нас частково окупована, частково там іде сіра зона, тобто вона вся воєнна, обстріли, тому давайте будемо дивитися нашу Запорізьку область на тиждень до кінця жовтня. Яка буде там ситуація, будь ласка, карти, покажіть нам це. Дивимося в цілому область всю Запорізьку, покажіть нам ситуацію наших людей українських, як вони там будуть жити. <clears throat> Ну, дивіться, наші люди, наші люди мають, мають захист, але цей захист, бачите, чим він, чим він підкріплюється, що там за ним. Це насильственна смерть або застой. Тобто, або вони сидять як миші, або їх просто там знищують. Оце такий там порядок, бачите? Ось так, два варіанти у них. Мир, мир перевернутий, мир перевернутий. Хочеться їм кращого, але ні, поки що так. Ну, добре, хоча б отак воно, не в перевернутому стані. Ну і е, по почуттям все ж таки є там така, знаєте, надія, рицарь кубків, все ж таки в душі вони мають своє щось, е, надіяться на краще. І іде якась затримка ситуації там буде цей тиждень. А, будуть вони, е, там же не, не, немає, тобто, толку зв'язку. І оті ідіоти, які там їм е, розказують свої історії, що вони там володіють, що це їх територія, це Росія. Багато людей, бачите, будуть мати проблеми зі здоров'ям і навіть будуть мати частково каліцтва. Ну там, там знищують людей люди. Це перевернута десятка. Якщо отак, то було б конкретно вбивства, в принципі, навіть масові, да? Але тут іде, як знаєте, будуть як іздіватися, тобто вони не будуть так от. Тобто ця карта може показати, або частково вони людей знищують, або калічать багато людей. Ось так воно. Я думаю, що вони і калічать, і знищують. Ось мені лічно так бачиться, я не знаю. Там немає співпраці, там кожен сам за себе. Ну, от аж наприкінці тижня, бачите, йде спілкування. Ну, подивимося, що там воно буде. Це вся окупована, це вся Запорізька область. В цілому я подивилася просто взагалі ситуацію, яка вона. Ну і давайте подивимося по містам. По містам. Давайте спочатку подивимося ту, ту територію, яка сіра зона, яка під контролем ще України, але вона вся прострілюється, тобто йдуть оці дуелі. То як там люди себе почувають, давайте подивимося. І ще запитаємо карт, чи зміниться ситуація помісячно там. А, ми ж на тиждень дивимося. По-любому це тиждень вже закладений. Давайте подивимося, як наші люди українські почувають себе в цій сірій зоні простріляній. Ну, я вам скажу так, що так, їх там забезпечують, кого можуть вони, всім, чим можуть, помагу. Допомога їм іде туди. Але і сидить тут жриця, сидять, сидять там люди, які, бачите, але їх будуть вбивати. Сидять там колаборанти, колаборанти, які тіліпають язиками і видають... Е, е, так, бачите, їм падає ця карта, або остановка, або силове знищення, і праця йде по цьому. Буде перемога в цьому, але маленька, і стабілізується там трошки ситуація. Але потім опять вони вилізуть. Боже, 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 Боже. Ну там ця історія буде постійно, поки ми не підемо вперед. Їх унічтожать, знаєте, як, він, як ото у дракона. Одну голову одріжеш, виросли дві. Так ото і зрадники. Бачите як? Так, тяжкувато там. Але помагу люди тримаються, тримаються, трошки отримують допомогу. Помагу там наші люди, там військові, там різного плану йдуть і ем че есни, де ес ен есники, і... Ну, це сіра зона, там працюють люди, по-любому вдержують її. Давайте подивимося, починаємо по місцях. Мелітополь, покажіть нам наших людей.
Мелітополь. Наші люди. Дуже получають вони удари там, конфлікти дуже серйозні там ідуть. І це стабільна історія. Оці конфлікти, знаєте, як я по початку казала, стабільно погано. Стабільно погано. Ну і що це у нас тут за новини? Е, вдача буде. Якась вдача. Якась буде вдача, будуть якісь новини гарні. І щось нове. І будуть захищати там. Ну, я не буду сюди лізти, може там щось як зміниться ситуація, люди. Мелітополь. Це Мелітополь. Може, щось наші там якусь придумають, щось зроблять. Там же ж працюють і партизани, тобто на цьому тижні буде там якась... Там кожен день якась історія, але тут показало вдачу. Так, що будемо чекати, що там буде. Шістка – це така гарна карта. Я не вважаю це перемогою, але це дуже успіх і вдала буде операція якась. Так, давайте подивимося Бердянськ, місто Бердянськ на цей тиждень. Ну, бачите, там іде спілкування, працюють люди, але вони отримують постійно такі от поразки, постійно поразки. Але працюють, якось питаються вижити. Давайте ми подивимося тепер на цих містах. Я забула спитати в Мелітополі, як себе почувають окупанти і колаборанти. Давайте ми подивимося по Мелітополю, як вони себе почувають. Ну, бачите, бояться, бояться, хотять, шукають кращого собі життя, та е, енергії там і бажання боротися немає. Ось вам і все. Давайте подивимося по Бердянську. Перевернутий рицар – це е, ще такі, знаєте, речі дурні робляться, горячність якась ізлишня, яка приводить до негативу ті дії. Розумієте, негативні дії для них самих. Бердянськ, окупанти як себе почув. О, бачите, ті ж самі історії, страхи, конфлікти, але вони там, це все летить у них, воно, воно все в них там, ось, бачите, теж, ну, воно там і працюють люди, але це стабільна ситуація іде, іде який рост іде енергії. Мені це цікаво, все ж таки там страхи, але вони все ж таки там на, накопичують щось, мабуть, бо це потенціал і працюють. От. Але дуже зляться, дуже зляться.
І потім будуть проходити кризис і їх накриють. Дуже класно. Правда, перемога буде не дуже там наша така, така собі. Ну, накриють щось теж. Бердянську теж щось накриють на цьому тижні. Дуже добре. Дуже добре. Хай працюють, собирають, складають. Хлопці дуже гарно попадуть туди точково і буде все хорошо. Так, поїхали далі. Давайте подивимося Енергодар. Наших людей, енергодарівців. Ой, Боже, не можу, вони там борються за своє життя, все ж таки тримаються якось і все розуміють, там дуже розумні люди живуть, але там постійно конфліктна ситуація йде, постійно, вони захищаються від тих ідіотів. Так, бачите, рицарь вітру, лишення йдуть у них, ну, тобто, лишення йдуть фізичного, матеріального плану, по здоров'ю, по всьому. Але, бачите, наприкінці тижня буде в них шанс. Буде шанс у людей все ж таки. Може, включать електроенергію, їм дадуть. Подивимося. Так, давайте покажіть мені по Енергодару е, нашу, нашу станцію Запорізьку атомну, е, в якому вона стані технічному, покажіть нам то. Е, і якісь там позитивні, негативні моменти. Давайте. Значить, позитив Запорізької атомної, негатив та обща ситуація технічна. Дивіться, позитив – це дуже нестабільна ситуація її, дуже нестабільна, вона в негативі. Е, негатив, немає енергії. Її реально там немає. Дуже мало. Перевернутий туз – це дуже мало енергії, вона єлі-єлі там. Ну і як ітог, як загальна, то там конфліктна ситуація і дуже рухлива. Там дуже багато йде інформації, общення, але воно, знаєте, яке? Воно дуже таке різке, дуже різке. І шукають виходу, шукають виходу, працюють над цим питанням. Шукають, ну, будуть гарні новини якісь, щось там зміниться. Але бачите, поки що такий її технічний стан. Так, давайте подивимося наших атомщиків, наших працівників, які працюють, ходять там біля п'яти-шести тисяч працівників, вдвоє менше, ніж потрібно. Давайте подивимося наших атомщиків, які працюють там. Дивіться, по-перше, в них дуже серйозна стресова ситуація. Їх тримають, просто тримають в якомусь от Немає в них змін, вони постійно в одному і тому ж знаходяться состоянні, вони закриті, як затримані, знаєте, як у тюрмі. Ну і, звісно, немає там общення, там світ перевернутий, там немає нормального миру, немає нормального общення, нема нічого. Нема нічого. Але, бачите, іде успіх, ідуть нормальні процеси, підуть, підуть нормальні процеси. Але, бачите, кругом падає оця п'ятірочка, що буде поразка невеличка там. Що ж там буде таке? Що ж це за поразка? Якийсь обман буде. Якийсь обман буде. Вони не хочуть виводити війська, не хочуть виводити. Все ж таки про, про атомщиків там показало по центру дуже гарний далі, надалі розклад. Але все одно там і п'ятірка, і хитрощі воєнні. Обмани. Самообман. Даже перевернута, то самообман. То самообман. Так, давайте подивимося, як себе там почувають оті з МАГАТЕ робітники. Теж дуже невпевнено, дуже бояться, депресія і немає міри, немає, там все геть шкереберть. Там, а вони ще, вони ще й зрадники. Серед них є зрадники, які співпрацюють з росіянами, причому стабільно співпрацюють, за гроші. Ну і проблеми там, там проблеми. Там є нормальні люди, а є люди, які працюють з е, тими. І буде, і оті, що е, не працюють, ось він, не працює він, е, то він буде мати, він має конфлікт з ними. Має конфлікт. Вони між собою навіть мають там конфлікт, вони розуміють то. Так, давайте подивимось, як себе почувають окупанти там. На нашій Запорізькій атомній станції, як вони себе почувають, що тут випало? Пиячать, хай буде. Ну так упало, отак упало, я так розкрила. Ну, неважно, по-любому вони там празднують щось. Празднують. Та на що воно надо? Празднують і празднують, хай собі празднують, хай обіп'ються, надо їм там того метилового спирту, хай вони там поопиваються і передохнуть. Зараз буде холодрига, вони електрику поотключали, але ж вони там самі гріються, а людей заморожують, суки. Зараз би ми включили обігрівачі, нормально гріли б себе, так ні. Мені, в мене маленька квартира, мені одного обігрівача хватає, я б до дев'ятнадцяти градусів собі б нагріла. Якби ви бачили, скільки на мені зараз одіто всього. І все одно холодно. Так, давайте подивимося. Е- окупанти, да? Угу. Окупанти в Енергодарі як себе почувають. Стабільно вони себе почувають, ось потенціал в них є. Але вони там в ілюзіях. Вони в ілюзіях чекають чогось кращого такого, покращення чогось чекають.
Чекають покращення і, до речі, бачите, кругом ця п'ятірочка випадає. Вони там сім'ї, даже, знаєте як, сім'ї вони там позавозили свої. Десятка ось це сімейні карта. Вони позавозили свої сім'ї. Вони там королі. Вони там себе почувають дуже гарно, працюють, крадуть. Ну, але гармонії в них там не особисто. І буде конфліктна ситуація. Конфлікти в них там є. І зрадники в них такої є, і будуть лишення. Тобто там, люди, я вам скажу чесно, зрадники є не тільки на нашій стороні, на росі... росіяни або українці, які зраджують нашу країну, вони є і там. Так що так? Зрозуміло, я думаю, да? Так, ми з вами подивилися по Енергодару, думаю, дуже подробно подивилися. То давайте ми подивимося тепер, е, ну, Оріхів, що дивиться Оріхів? Там розруха. Давайте подивимося Гуляй поле. Гуляй поле. Ну, там сплошні маніпуляції, там обстріли постійно, бо там потенціал цих покидьків стоїть, і вони постійно іздіваються над, е, причому стабільно іздіваються над е, жителями. Бачите? Постійно, по п'ятірки, постійно вони це роблять там. Обстріли і все таке інше. Так, давайте подивимося. Ну, обстріли. Обстріли. Стабільно тяжка ситуація з обстрілами. Давайте подивимося. Е, ток, е, так, Гуляй поле. Ага, Пологи, Пологи, Пологи. Давайте подивимося. Пологи. Пологи на цей тиждень. О, нестабільна ситуація в Пологах буде. Страхи і сонце. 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 Я вам так скажу, що там працюють вони, мабуть, по Пологах. Там щось дуже всього багато. По королю багато там фінансової, фізичної, матеріальної частини. Вони там працюють по повній програмі. Людям по почуттям там дуже тяжко і страшно. Ситуація там нестабільна. Вони, звісно, хочуть у Пологах мати е, повний контроль, але, е, ну, подивимося. Подивимося. А ну, давайте подивимося по Пологах, що чекає окупантів на цей тиждень, що вони там отримають. Бачите? Бачите, вони там повністю сидять і мають все, що можна мати цей тиждень. Ось так. Так, ну і давайте подивимося Токмак на цей тиждень, що там у Токмаку. Буде конфлікт, буде дисгармонія, людям буде дуже тяжко.
І там будуть якісь дуже потужні силові по шансу, будуть дуже потужні силові якісь події відбуватися. І над цим працюють в Пологах. І будуть гарні новини, я хочу вам сказати. І вони будуть Пологи, це для нас це буде хорошо. Давайте подивимося Пологи, як себе почувають, що, що чекає окупантів на цей тиждень у Пологах. Окупантів на цей тиждень у Пологах. Що чекає? Ну, бачите, в них і гарні новини, і сонце, тобто вони все там мають, але буде в них зневіра. Попросту кажучи, так, зараз я подивлюся. Ага, ага. Щось повторюються карти. Так, дивіться, значить, там буде якась ситуація пов'язана з невірою, з недовіра буде якась у них. Буде конфліктна дуже ситуація, силова у Токмаку. І будуть вони захищатися. Будуть вони захищатися. Будуть захищатися, але там будуть зрадники. Будуть зрадники. Повторюються карти, повторюються, гляньте, от по всім цим територіям карти повторюються. Вони будуть захищатися, працювати. Тут куча зрадників, дисгармонія. Боже, там страшне, що робиться. Е, і закритість. Тобто я вам хочу сказати, що Токмак, е, вони закриті там. Вони закриті окупанти. І вони... Е, там буде дуже конфліктна ситуація, до речі, дуже вдала для нас. Дуже сподіваюся, що в Токмаку накриють оцих ідіотів, закриють їх там усіх, переб'ють їх нафіг, бо вже вони надоїли. Дуже їх там багато. Вони окупували Токмак і сидять там, суки. Так. Так що вони получать на кінці тижня своє. Давайте подивимося. До речі, я хочу вам сказати, що в мене таке відчуття, що запорізький напрямок потрошку починає двигатись. Дай Боже, щоб воно так і було. Але потрошку, потрошку. Ну, бачите, не вистачає озброєння. Вони ж по каплі дають ту зброю. Що, що можна, що можна накопичувати, якщо ми тримаємо фронт? Як можна накопичувати? Дивіться, тобі по каплі щось капає, да? А тобі треба ще утримати і, на, і наступати. То як наступати? Ти тільки можеш утримувати на ті каплі. Ось і все. Так, добре, поїхали далі. Давайте подивимося. Так, ми подивилися, в принципі, все. Оріхів я не буду дивитися, то сіра зона.
Ну і давайте подивимося, що ми дивилися на Запоріжжі. В кінці я дивилася щось. А, опалювальний сезон. Ну, там не буде опалювального сезону. Там не буде опалювального сезону, на жаль. На жаль, не буде. Так що так. Нічого дивитися там у них. У них там будуть постійні катаклізми, поки, поки ми їх не освободимо. Так що так. Все. По Запорізькій області, по містам, по нашим основним я подивилася. Ну, що змогла, як я привикла. На тиждень ми бачимо ситуацію і по Енергодару ми подивилися, так що подивіться, люди, послухайте уважно, бо потім пишете мені, а все ж є в розкладі. Не перелистуйте, послухайте, і все, і все буде вам ясно. Все. Будьте живі, здорові, незважаючи не на що, щасливі, бережіть себе. Почуємось, па-па.